Слава Богу. Дякую Богу ще за можливість, знаходячись у вашій церкві, послужити для слави Божої. Сьогодні, коли сестра Люда мені написала і каже, ну, поки ще не уїхала, послужи ще, розкажи якесь свідоцтво. Кажу, нехай Бог усмотрить. Ви знаєте, я маю дуже благословенний час тут, і в цій країні, і в вашій церкві. Ну, в цій країні, бо тут мої діти, і Бог дозволив побачитись, хай на короткий період, і внучка. А дуже добрий час, бо я тут діти Божі, які гарно приймають і з якими Господь і сила Його. Ви знаєте, ви молоде, благословенне плем'я Господнє. Я маю таку привілегію уже на третьому вашому молодіжному служінні будь. В минулу неділю було зранку молодіжне, вечором молодіжне. Зараз цей хор отроків. Моя юність, на жаль, не проходила по таким місцям, як ваша. Я не мала такого спілкування, таких можливостей, того, що не знала живого Бога. Але у мене в школі, в класі в нас було 6 віруючих, з якими я дуже дружила. Це були дійсно мої друзі. І навіть мене визивали в якийсь період до директора і казали, що ти з ними спільного маєш. Ну, ти там вісиш на дошці пошани, там вони віруючі, це були 80-ті роки, до віруючих трошки так, м'яко говоря, предвзято ставились. Але я казала, вони мої друзі. Я думаю, це також мало вплив того, що молились вони, мабуть, за мене, ну не мабуть, точно, їхні батьки. І я відвідувала зібрання, ну як можна було сказати, тоді домів молитв не було, це були в когось вдома зібрання, лавочки так ставились, потім прибирались, бо були перевірки. В основному туди ходили старші люди, тому що дітей так акуратно було. Ну і, ви знаєте, щось торкалось в серці. Але Богу потрібно було довгих 18 років провести мене низинами цього світу, щоб зрозуміти, наскільки реальний наш Спаситель, наскільки реальний ворог, який його ціль погубить душі. І коли відбулись певні події, не сьогодні це свідоцтво, бо воно займе час, сьогодні мають служити діти, але я зустрілася зі своєю однокласницею, яка вже мені треба було вже йти в церкву, вже Бог так робив, що я зрозуміла, мені треба. І вона сказала одну річ. Альонка каже, з Богом так радісно і так добре жити. Ну, в мене якось так не було такого радісно, добре, весело. І вона мене запросила на молодіжне зібрання. Це був 2006 рік, це був другий день Трійці, і я попала в дім молитви. Не в будиночок, де колись збирались, в гарний такий просторий дім молитви, який був побудований в Здолбунові вже. Мене довгий період не було на Україні, я жила в іншій країні. І коли я повернулася, вже сину було 4 роки мому, і я попадаю в дім молитви. І ви знаєте, перше, що я побачила, і кого я побачила там в вестибюлі, куди я прийшла, це молодь.
Це молоді, гарні, вродливі дівчата, юнаки. Вони стояли біля зеркала, в них перед тим була репетиція, вони мали вести служіння. І я завмерла. І знаєте, я подумала, якщо такі молоді, такі сучасні дівчата і хлопці прийшли до Бога, ну, мабуть, дійсно з Богом, і радісно, і добре. І ви знаєте, з тих пір це була якась особлива любов і почуття до моєї молоді, вже їх багато, вже в декого й по 5 діток є. Вони вже дорослі стали, на їхнє місце прийшли інші. Но Бог дав таку любов до молоді. І в якісь періоди служіння з молоддю, що це від Ісуса. І де б я не була, в яких церквах, я завжди по-особливому відношусь до служіння молодіжного. І благословляю їх. І ви знаєте, як потрібна їм наше благословення і наша підтримка. Коли я прийшла в церкву, в служіння, в зібрання, сам Дух Святий мене побуджував посвятити мого сина для Господа як Анна. Під час однієї проповіді просто так було відкриття, я опустила коліна, йому було тоді 5 років, я кажу: Господи, я приношу його пред Твоє лице. І з тих пір молитовно я несла свого сина. Але проходить час, і Бог ложить не тільки свого, но й синів і дочок. І ви знаєте, дивлячись сьогодні на них, вони дуже потребують підтримки нашої. Вони багато мають критики, і ті, які тут сидять, і в залі, і, можливо, є за що. Але вони більше потребують підтримки, більше потребують похвали, навіть я вам скажу. Я сьогодні мала, ми були в родині моєї доці, ну, не невістки, по статусу невістка, по серцю, по почуттям доця. І ви знаєте, я спілкувалася з її бабусею. І в цій спілкуванні було щось дуже важливе і особливе. Вона показувала світлини дітей, внуків, правнуків. І вона говорила, мене вже, кажу, скільки у вас їх? Каже, 40 внуків, здається, 11 правнуків. А я кажу, яка це розкіш, яке це нагорода, благословіння від Господа. І ви знаєте, яку вона фразу говорить? Я за кожного поіменно кожен день молюсь і несу. Яка це перемога в духовному світі, наші молитви, мами, бабусі, тати. У мене один син по плоті, по крові, але у мене дуже Бог дав багато дітей духовних, яких з радостю несу. І якщо Бог відповідає на молитви за духовних його дітей, і видно перемоги, і благословіння в долі, і в здоров'ї, наскільки важливіше стояти за наших. Якщо ця бабуся знаходить час, це не 10-15 хвилин, поіменно 40 внуків тільки.
Це ж не тільки по імену, це ж і благословить кожного, Дух наповнить щось побажать. Це оте, що брат перший говорив в проповіді, це оте спілкування з Ісусом. Коли воно в нас є, воно передається на наших дітей. І це є благословіння. Я хочу благословити всіх вас. Я хочу благословити ваших дітей, ваше насліддя молоде, те, яке тут виходило і пішло навчатися. Є наставники, є ті, які з ними роботу ведуть, хор ведуть. Но ми, мами, тати, бабусі, дідусі, дяді, тьоті, навіть в кого нема власних дітей. Це сім'я Христова. Ми одне ціле. І я хочу для слави Божої послужити віршом для слави Божої, але для вашої всієї молоді. Господь побудив його написати, коли в моїй церкві було 30 років. І коли пастир сказав, що, може, напише щось, я кажу, хай Бог благословить, якщо Дух Святий дасть, щось напишеться. І ви знаєте, я молилась, і Бог положив на серце, пиши для них, пиши про них, пиши, щоб вони знали реально, як їм йти. Якщо ми уважні, і в вашій церкві, і на Україні зараз багато Дух Святий говорить через сосудів, що це моє насліддя, я його поставлю, я дам дари, вони підуть, вони будуть трудитися. Якщо таке говорить Бог, то той другий не дремле, і на них зараз дуже велика атака. Хай Бог благословить і дасть перемогу нам всім в молитвах за цей молодий Божий виноградник. Вже спогади торкаються невидимою вуалью, і подих пам'яті несе їх десь увись. Юність нову побачила я, наче в зазеркалі, не ту, яку в житті сама пройшла колись. Прекрасне, молоде Христове плем'я, яке благословіння Богом дане вам, будь серед цього світу, як знамення, на радість церкві і на поразку ворогам. Подібні ви, як до роси ранкової, відсвіжної, як квіти серед буйної трави. Вас сам Ісус плекав турботливо і ніжно, щоби на цьому місці ви були. Ви виноградник вибраний, з плодом добірним, вас знищить хочуть сили князя зла. І як важливо залишитися тут вірним, триматись істини, щоб словом вас росла. Так, вам нелегко в цій спокус пустелі, де дешевіють щирі, справжні почуття, бікборди, мода, ЗМІ диктують привілеї, руйнують чуйність, добрість, радість до життя.
Та вам гарант є той, чия ви власність. Ісус живий, реальний, Він воскрес, щоб ви жили не як в мережах віртуальність, по-справжньому жили, ідучи до небес. І щоб молитву полюбили, як повітря. Куди ж без неї, якщо діти ви того, хто в Гефсиманії молився за своє насліддя? Чи ж вперто прагнуть будете завжди свого? Коли Ісус для вас перлиною справжньою стане, то ваше серце буде прагнуть лиш Його. Так, світ цей точно проти вас повстане. Не бійтесь тільки, Він здолав це зло. Вас не полишить Бог, якщо ви покладете свої думки на волю лиш Христа і зрозумієте тоді, який ви скарб знайдете, хоч ця дорога не розкішна, а проста. Ох, як нелегко встояти у цьому світі, серед спокус, наритих ям та замаскованих вовків, та сил знайдете в Божім Слові, в заповіті, хранимі молитвами церкви та батьків. Ви особливі, вибрані, ви Божі чада, чи зміряє безодня подяки глибину за ті обітниці, в яких надія і відрада. Ісус веде тепер, благословить Він і вашу сивину. Хоч спогади мої серпанком вже сповиті, а ваша юність крил розправила політ, благословляю вас, прекрасні Божі діти, цінуйте пору цю, життя свого розквіт. Амінь.